Знаю, що більшість тут рідні, родичі людей, наших морпіхів, наших героїв, які ще досі знаходяться в полоні. Мені б дуже хотілося, щоб на таких мирних акціях, особливо в місті Миколаїв, було більше людей, тому що Миколаїв сьогодні живе, квітне, люди можуть вільно дихати у вільній Україні саме завдяки тому, що морпіхи в Маріуполі боролися до останнього.
Ребята, которые сейчас находятся там, переживают пытки, голодание и психическое, психологическое давление. Их надо поскорее возвращать домой, потому что они не заслуживают такой участи. Они заслуживают освобождения.
Ми єдина надія тих хлопців, які сидять зараз в полоні. Ми повинні щось робити для того, щоб повернути їх. Якщо так от просто мовчати, то вони отак і залишаться там. Тому що в полоні є люди, які сидять ще, хлопці бойові, які сидять ще з чотирнадцятого року. Вони досі сидять в полоні. І їх не підтримують так, тому вони там і сидять постійно. А треба згуртуватися і зробити одну велику сім'ю, тому що морська піхота – це є велика сім'я, це одна сім'я.